Якщо не вдається достукатись до власника бізнесу, секретар не пропускає вас. Якщо ви продаєте B2B послуги, обладнання і особи, які приймають рішення, не йдуть на контакт, то це відео саме для вас. Я розкажу, як виходити на них напряму, де шукати, не купляючи базу контактів. Можливо, ви помічали, що коли запускали таргетовану рекламу, то VIP-персони та реальні decision-мейкери, особливо великих компаній, у яких найбільша платоспроможність, залишають заявку дуже рідко. У цьому відео розкажу, що ж зробити, щоб у вас були потенційні B2B клієнти для заключення гарних контрактів на великий чек. Також розкажу, де брати ліди, не використовуючи платну рекламу, та які є підходи для цього. Якщо ця тема для вас важлива, то тут ви легко зможете розібратися, а в кінці відео вас буде чекати додаткова дуже корисна інформація для керівників відділу продажів та власників бізнесу. Лідогенерація в B2B є двох видів. Inbound, тобто коли клієнт сам залишає заявку по рекламі, та другий спосіб – це outbound, коли ми пишемо або телефонуємо в холодну. Які бувають основні канали лідогенерації у B2B? Перший варіант – це LinkedIn. Це соцмережа, вона створена саме для продажів, яка вимірює і показує вам Social Selling Index кожного гравця на цьому полі, тобто показує, наскільки ви успішні у порівнянні з іншими. Ще один варіант – email. Так, це старий спосіб комунікації, але він нікуди не дівся. Також є американські ресурси, де компанії збирають відгуки і з них отримують замовлення, наприклад, Clutch і Trustpilot. Там є суперцільова аудиторія decision-мейкерів. Якщо у вас там IT-компанія чи складні послуги, ви шукаєте клієнтів в Америці, в Європі, в Австралії. Ну і звісно, є старі, добрі, холодні дзвінки. В цьому відео ми розберемося, що з цього підійде вам і як це налаштувати. Почнемо з LinkedIn. Якщо LinkedIn мережа для вас ще не дуже знайома, то раджу з цим познайомитись та завести сторінку. Можете протестувати, наприклад, LinkedIn Sales Navigator. Це база даних майже всіх B2B клієнтів та контактних особ зі всього світу, зі всіх галузей. Раніше була книжка «Жовті сторінки з телефонами секретаря», а зараз це LinkedIn з контактами власників, директорів, тому що у Інстаграмі та Фейсбуці складно знайти конкретну контактну особу певного підприємства. Але мінусом LinkedIn є те, що багато хто робить холодні розсилки в LinkedIn, пишуть повідомлення і отримують низьку конверсію. Наприклад, у мене є клієнт, де у нього працює два відділи лідогенераторів. І LinkedIn, вони кожен день розсилають купу повідомлень, рідко отримують зацікавлених клієнтів. Тобто боса знайшли, меседж особисто написали, і це нормально для LinkedIn, а відповіді нема.
Також не просто продавати, наприклад, в Германію, Америку, Європу, тому що весь світ туди пише. Пишуть індійці, пакистанці, яких мільйони і навіть даже мільярди, атакують топ-компанії світу, щоб туди пробитись, і ви берете участь у цьому змаганні. Але плюсом є те, що це змагання, і якщо правильно підготуєтесь, то ви можете перемогти. Розкажу етапи побудування системи лідогенерації та продажів в LinkedIn. Перше – це збір бази контактів. Наприклад, є онлайн-сервіси, які допомагають збирати e-mail для певних LinkedIn аккаунтів. Є онлайн-сервіси, які роблять автоматичні розсилки по базі, також є розсилки через LinkedIn Sales Navigator, але він платний. Тому що абсолютно легально ви отримуєте профіль певної контактної особи із сотень людей, які працюють на цільовому підприємстві. Щоб була висока конверсія у вас, може бути два варіанти лідогенерації в LinkedIn. Перший – це робити гіперперсоналізоване спілкування, тобто використовувати account-based selling підхід. Іноді для цього потрібно цілих 15 хвилин, щоб написати якісний лист, щоб людина прочитала і подумала, що це не спам, а написано саме мені, це цікаво читати. Тобто розглядаємо не контакт для розсилки, а живу людину, чиї думки знаходимо і вивчаємо у її постах. Один з моїх клієнтів завдяки такому підходу отримує 34 відповіді зі 100 меседжів на холодну аудиторію і отримує близько 5 якісних зустрічей, з яких робиться 1-2 продажу. Другий варіант – це так званий generic підхід. Якщо не робити персоналізацію, розсилає одне і те ж саме. Для того, щоб отримати 5 зустрічей, потрібно розіслати десь 1-2 тисячі типових повідомлень, а не 100, як у попередньому варіанті. Сподіваюсь, ви здогадались, що персоналізоване спілкування має більш гарні результати, більш високу конверсію, але потребує більше уваги, часу, якщо казати про інвестиції. Звісно, що generic підхід, він дешевший і легше почати. Тобто не потрібно наймати менеджера, який буде цілий день ламати голову, що писати клієнту. Ви налаштували і пішли чекати лідів. Але якщо у цьому способі ви не добились результатів, то вам нічого не залишається, як писати якісно та персоналізовано. Наведу статистику. Нещодавно розмовляв з більш-менш успішною компанією. Там працює 4 лідогенератори та на 2000 повідомлень отримали всього 32 дзвінка, з них тільки 12 зацікавлених і 0 продажів. А продає тільки власник по рекомендаціях і інвестує у відділ лідогенерації. Використовує generic підхід. Тобто надсилає всі майже одне і те ж. І другий кейс, більш позитивний. Всього на 600 холодних контактів, 20 якісних зустрічей і 8 контрактів на суму більше 100 тисяч доларів. Тому що використовувався спеціальний account-based selling підхід, авторська технологія, тобто суперперсоналізація. Є ще більш просунутий варіант роботи outbound лідогенерації LinkedIn, тобто розсилати холодні повідомлення І залучати на безкоштовний майстер-клас. Так іноді роблять компанії, у яких холодні розсилки взагалі не працюють. Тому працюють через майстер-клас, тобто вебінар або ефір. А ви знаєте, в чому перевага LinkedIn перед іншими соцмережами? Перше, це те, що це бізнес-аудиторія, топ-менеджери, decision-мейкери, маркетологи, керуючі партнери і так далі. А друга перевага полягає у тому, що ви не просто набираєте собі будь-яких підписників, а ви можете таргетуватись на конкретних контактних осіб, наприклад, конкретних інженерів, на конкретного директора, тому що так влаштований LinkedIn. У Інстаграмі, якщо ви підписуєтесь на когось, то не факт, що підпишуться на вас, особливо якщо це акаунти зі значно більшою кількістю підписників. А у LinkedIn такої халепи нема. Відправляєш інвайт, і тебе додає кожен третій, а в деяких випадках максимум кожен десятий. Чому? Тому що у LinkedIn всі хочуть розширювати мережу, і це одна з основних механік LinkedIn. Якщо не хочете спамити та бажаєте зекономити час на встановленні зв'язку з цільовими контактами, то ви можете налаштувати собі auto-inviting за допомогою софта, програми, який буде сам не тільки відправляти інвайти певної групі певних контактних осіб, а ще буде відправляти персоналізовані меседжі, тобто продавати за вас. Я знаю, що саме написати, щоб, наприклад, топ-директор вам відповів. Хочете також? Пишіть особисто, на демо зустрічі покажу. Тобто у LinkedIn є функція обирати не сегмент цільової аудиторії, а обирати групу конкретних осіб, які схожі по потрібним для вас критеріях. Ще є більш органічна стратегія. Робити пости, це називають social selling. Якщо ви базу вже набрали, то можна робити тригерні пости, через декілька місяців деякі з них стануть вашими клієнтами. Довго? Не забувайте, що це юридичні особи, їх директори, до яких складно пробитись по телефону. Не хочете чекати багато місяців, поки social selling спрацює? Пишіть персоналізоване клієнту в холодну або налаштуйте певний софт. Аналізуйте лідів, аналізуйте мотиви клієнтів, дивлячись сторінку LinkedIn. Отримайте якісні зустрічі з гарною конверсією. Якщо все ж таки для вас це дрімучий ліс, то напишіть мені слово «тест» в Instagram або Telegram, контакти в описі під відео. Зі мною ви можете створити повідомлення або скрипт холодного дзвінка, розібрати ваш відділ продажів або лідогенерації і знайти рішення, які будуть у вас працювати і надавати прорив. Гарних вам продажів!